Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і це тисяча вісімдесят восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, по суботам, а сьогодні саме субота, я відповідаю на запитання глядачів, які ви ставили в коментарях під кожним відео, яке публікувалося на OBOZ.UA протягом тижня. Отже, починаємо одразу з першого питання, яке надійшло від Вови Термінатора. Вова Термінатор запитує: скажіть, будь ласка, чи є загроза для а, Ізюма окупації? Е, отже, відкриваємо одразу мапу бойових дій. Ми бачимо, де знаходиться Ізюм і де зараз е, проходить лінія боєзіткнення. Справа у тому, що російські окупаційні війська зараз а, зосереджені в першу чергу на Куп'янському напрямку, на Куп'янську, а також на Лиманському напрямку. Вони намагаються прорватися і на Борову. А, тому о, можна сказати так, що Ізюм має від лінії боєзіткнення а, достатньо непоганий буфер безпеки. А, сорок сім, сорок, сорок, сорок кілометрів. В середньому це сорок кілометрів. Російські окупаційні війська на таку глибину дуже швидко не зможуть прорватися. Особливо, що в них вже є проблеми з особовим складом, в них є проблема з потужністю просування, я вже неодноразово про це говорив. Вони в дві тисячі двадцять четвертому в середньому на те, щоб захопити один квадратний кілометр території України, витрачали сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять своїх окупантів. А в січні двадцять п'ятого це показник вже був сто п'ятдесят. Зараз ми спостерігаємо за тим, як один квадратний кілометр росіянам коштує триста — триста десять окупантів. Тобто величезне зростання через зменшення, критичне зменшення використання е, саме механізованої компоненти. Все це впливає на можливості їх наступальних дій, на ефективність їх наступальних дій. Тому я станом на зараз не бачу перспектив негативних по е, захопленню Ізюму. Але це не означає, що навколо Ізюму не треба будувати лінію оборони, що не треба будувати рубежі. Я, в принципі, хочу сказати, що а, ми живемо в а, такі часи, коли а, По областям, які межують з Російською Федерацією, повинно бути розгорнуто лінію оборони, рубежі і великі міста, вузлові центри, повинно бути передбачено там е, оборону, не дивлячись на те, знаходиться це місто за десять кілометрів е, від лінії боєзіткнення, або за п'ятдесят, або за сто п'ятдесят. Е, це повинно бути передбачено. Ось такий в нас сусід, ось такі в нас часи. І якщо ми говоримо про захоплення та окупацію Ізюму, ні, я не бачу такої перспективи станом на зараз. Чи зміниться ця ситуація через тиждень, або через місяць, або через півроку? Про таку загрозу я буду повідомляти, безумовно. Але на зараз ні. Продовжуємо далі. А друге питання від Сергія Воїнова. Як, на вашу думку, на даний час змінилася авіаційна компонента ворога, особливо у розрізі використання фронтової авіації для підтримки наземних штурмових дій а, лаптеносців? Ну, е, якось кардинально не змінилось. Я не зовсім розумію, що мається на увазі під змінилось, чи з'явилось в них щось нове. Ні, нічого нового в них не могло з'явитися апріорі. А, наприклад, основний штурмовик, який використовується для підтримки сухови-, сухопутних операцій, і який залишається єдиним, який може виконувати ефективно ці задачі, це Су двадцять п'ять. Частково вони можуть використовувати як сто тридцятий учбово бойовий, але його вони не використовували, і це просто самогубство. Використовувати його в настільки а, насиченій зоні а, засобами проти, не стільки проти повітряної оборони повноцінної ешелонованої, скільки навіть переносними зенітно-ракетними комплексами Пе Зе Ер Ка. А далі, це, якщо ми говоримо про використання бомбардувальників, як були, так і залишаються Су тридцять чотири, які використовують а, кориговані авіаційні бомби, в першу чергу саме кориговані авіаційні бомби. А, вони є основними їх носіями. І, а, в принципі, а, у росіян нічого нового і не з'явиться. В них нічого нового і не може з'явитися. В них нема розробки нового фронтового бомбардувальника, нема розробки нового штурмовика. А, в них нічого нема. В них є тільки е, су, лінійка Су двадцять сім, Су тридцять, Су тридцять п'ять, ось саме ця лінійка, яку вони максимально експлуатують е, для того, щоб щось будувати. Всі інші галузі, всі інші напрямки, ну, е, вони втрачені. Е, тому принципово чогось не змінилось. Досі літають Су двадцять п'ять, е, по, біля лінії боєзіткнення. Досі використовується Су тридцять чотири як основний бомбардувальник. Час від часу Су двадцять чотири Ем Ер використовує там функції розвідувальні, інколи навіть Су тридцять чотири. Ну, тобто, принципово нічого не змінилося. Третє питання від Юрія С. Є можливість компенсувати тандерболтами. Це про що, хто нам їх дав? Ну, це про що, хто нам їх дав. Е, Юрій, я знаю, про що ви говорите. Це коли якраз я по відео стосовно збиття Су двадцять п'ять наприкінці сказав, що ми можемо це робити. А, ну так, а, я не кажу, що нам їх дали. Ми можемо зробити такий запит, і нам їх можуть предоставити. У той час, як Росії ніхто це не предоставить. А, у Росії нема виробництва. А в них не може бути а, якоїсь аналогічної якісної заміни Су двадцять п'ять. Україна, якщо звернеться до своїх партнерів, ну, наприклад, до США, вона цілком може отримати відповідну модифікацію Thunderbolt А десять, і ми можемо реально їх отримати, так само, як, до речі, і еф шістнадцять. Тому так, я вважаю, що це цілком а, можливо. А, далі, а, щодо, а, щодо а, самого Thunderbolt, чи він нам а, потрібен, а, навіть генерал Сирський свого часу говорив про необхідність а, замовлення а, вайперів, це ударні гелікоптери, а, а також а, саме лінійка Viper Cobra а, модифікації, а також а, Thunderbolt. Нам необхідна штурмова авіація, так, дійсно, вона може бути вразливою в умовах ешелонованої П П О, не може, вона буде вразливою. Але це основний повітряний засіб а, по, а, підтримки наступальних операцій сухопутних. Тому без цього аж ніяк. А, у росіян проблеми з Су двадцять п'ять, у нас також проблеми з Су двадцять п'ять, і не менші. І нам потрібна ця заміна, про неї будуть говорити. А, тому якщо я про це говорю, я знаю, про що я говорю. А маю надію, що на ваше запитання я відповів. А, четверте питання від Сергія Новосельський. Росіяни почали закривати логістичні шляхи е, сіткою. Чи можливо для створення входу для наших дронів використовувати а, дрона Горинича? А, так, в принципі, е, я думаю, що е, саме Горинич він може допомогти. Ось е, саме дрон, який вижигає, е, випалює е, сітки, він може бути допоміжним е, у цьому питанні. Вони можуть витратити багато часу, ризикувати своїм власним життям, але при цьому о, цей результат можна дійсно нейтралізувати. Питання тільки, Чи долетить цей дрон, відповідно, до зони, яка, ну, мені здається, все ж таки має прикриття ребом. Сама думка використання такого засобу по нейтралізації сіток, так, я думаю, вона буде дієва. Чи думають вже про це наші військові? Безумовно, вони завжди думають про те, як покращити можливості щодо знищення російських окупантів. Тому, думаю, це рішення, воно буде прийнято. Можливо, це навіть буде і не дрон Горинич, можливо, це буде якийсь інший е, засіб. П'яте питання від Інни Тартаковської. Яку площу зараз займають Збройні Сили України на Курщині? Ну, я скажу так, відповідь дуже проста. Точні дані ніхто не буде повідомляти, яка контролюється зона, але є мапа Deep State. І згідно з мапою Deep State в відкритих джерелах можна порахувати, що загальна площа разом з сірою зоною це приблизно шістсот квадратних кілометрів. Е, можна просто натиснути на, як на сіру, на синю зону, так і на е, сіру зону. Не забуваємо про те, що є в районі Тьоткіна у нас дуже цікавий такий плацдармчик, про який небагато говорять, але який є. А, отже, з цього робимо висновки. Синя зона, а, яка площа, а, сіра зона, разом майже шістсот а, кілометрів, квадратних кілометрів. І тут е, територія може комусь здаватися невеликою у а, відсотковому співвідношенню з загальною площею тієї ж самої а, Курської області, але дуже цікавий момент, на який також треба звертати а, увагу. А, він полягає у тому, що ця невеличка площадь, на перший погляд, а, хоча як це ще розцінювати, вона сковує шістдесятитисячне угруповання в Курській області, яке несе досить суттєві серйозні втрати майже кожного дня. А, тому а, не стільки про площу, скільки про ефективність, про результат а, цих дій. Але геополітично це ще і надвелика, надвелике неподобство для Путіна. А він просто не може розпочинати ніякі а, перемовини і взагалі вести себе як така собі домінантна сила під час будь-яких розмов, допоки в нього є ось така проблема в Курській області. Тому значення цих шістсот квадратних кілометрів, воно надвелике насправді. Е, шосте питання, Микола Мозговський. Пане Олександр, чому у нас не було, у вас не було в огляді е, Дворі, про Дворічненський плацдарм в районі Куп'янська. Ну, як це не було? Час від часу ця інформація, я її також про неї розповідаю. І, в принципі, я не можу постійно говорити тільки про Дворічне. У мене є обмеження по часу щодо щоранкових е, відео. Я не всі, не всю зону бойових дій вкладаю саме в розповідь щоранкових, а окремі ділянки. А от коли відбуваються підсумки тижня, це в неділю, тоді я приділяю увагу майже всім ділянкам. А в свою чергу, протягом тижня я і дворічну плацдарм російський також а, згадував. А щодо Дворічної, то тут а, конкретно по цій ситуації російські окупаційні війська продовжують розширення зони контролю. А, знову ж таки, про це говорилося, що вони будуть зараз замикати усі ці свої а, фланги, але при цьому за межі западного вони поки не вийшли. Саму Дворічну повністю вони не контролюють. Північна частина Дворічної продовжує контролюватися саме а, українською стороною. В них було а, просування в Фігорівку, а, в напрямку до Фігорівки, але, повторююсь, цей плацдарм для чого він потрібен? Я неодноразово його порівнював з тим, що є на півночі Харківщини, на півночі Харківської області, де у російських окупантів є ось такі апендікси в районі Липців по напрямку на Липці, на Вовчанському напрямку, і що далі? Ну от вони є, що далі? Що з ними робити далі? Вони не мають розвитку, там стагнація, вже буде як рік з цієї стагнації. При цьому це сковуючий елемент для п'ятдесяти п'яти тисяч а, особового складу групи військ а, Білгород. І до, о, саме плацдарм, який зараз утворився у Дворічною, ну так, вони можуть його розширювати по своїй ближній зоні. Вони а, можуть наближатися до тих чи інших сел. Вони можуть ще на декількох ділянках по правому берегу десантуватися. Воно, вони можуть спробувати об'єднати їх вздовж а, правого берега. Але у тому то і проблема, коли у тебе за спиною річка і немає стаціонарного мосту, а щоб забезпечувати логістику, сама по собі логістика, вона буде ускладнена. А який сенс у цьому? А формувати ударне угруповання? Ну, ударне угруповання – це не тільки там сто-двісті особового складу піхоти, а це навіть і не ударне угруповання, а це приблизно на один квадратний кілометр штурмових дій такого ресурсу. А, Техніка, накопичення техніки, все це як на долоні, по цьому всьому прилітає. Чому Дворічну досі не можуть російські окупанти взяти повністю під свій контроль? В них для Дворічної, самої Дворічної, в них нема ресурсу, щоб завершити там штурмові дії і окупацію цього села. Тому о, плацдарм є. Що з ним вони будуть робити далі? Витрачати а, на нього свою увагу? Хай буде. Тому що це ослаблює шосту загальну військову армію. Вона постійно повинна буде займатися цим плацдармом. А, головне – обмежити його розширення. Я думаю, що Сили оборони України саме цим зараз і займаються. А, щоб до якогось рівня вони а, мали можливість розширитись, невеликого, незначного, але на цьому все, стоп. І, в принципі, так само, як і в рай... на Вовчанському напрямку. А, тому, в принципі, а, а, в принципі, я думаю, що о, загально о, ми будемо спостерігати через деякий час за стагнацією а, цього плацдарму і методичним знищенням саме а, там російських а, окупантів. А, рухаємось далі. А, Питання номер сім. Тетяна Костенко. Що очікує Куп'янськ, невже окупація? Ну, я навіть і не буду вимикати саму о, мапу. Ситуація е, дійсно дуже серйозна. Е, Куп'янськ знаходиться зараз в небезпечному такому самому положенні, але якраз е, плацдарм російських окупантів на правому березі Оскіл, він став на себе відтягувати частково їх ресурс. Тобто замість того, щоб його концентрувати на якомусь окремому напрямку, ну, наприклад, з півночі, вони зараз зосередились на плацдармі в районі Дворічної. І таким чином розпорошується сам ресурс. Це непогано. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська зараз ніяк не можуть реалізувати повноцінно свій вихід на лівий берег річки Оскіл в напрямку е, з Колісніківки та Кругляківки. Е, навіть форсування річки і переправлення на, в напрямку на е, Сінькове зараз розглядається, ну, як вирогідно, що його будуть вони виконувати, але мало ймовірно, що реалізується. Тому Куп'янськ буде методично знищуватися артилерійським вогнем, бомбардуванням коригованими авіаційними бомбами і е, загроза нальотів навіть еф пі ві-дронів. Вони зараз можуть відправляти до Куп'янська еф пі ві-дрони і навіть там полювати е, як за цивільними, так і за військовими. Ну, в першу чергу цивільні. Для них це ось морально-психологічний тиск на цивільних є основним. Тому Окупація для е, Куп'янська дійсно загроза реальна, але реалізація станом на зараз, е, як ми бачимо по руху е, російських окупантів, мало ймовірно. Не ті умови, щоб вони почали її реалізовувати. Вони розпорошили ресурс, вони не підготували умови з півдня та з е, західного напрямку. В них нема можливості виходу на Куп'янськ як мінімум з трьох е, напрямків, а, а тільки вони підійшли з північного, більш-менш наблизились. І от тільки у тому разі, якщо логічно розглядати цю ситуацію, тільки у тому разі, коли вони зможуть бити через Куп'янськ вузловий по Куп'янську а, з півдня, а, буде вихід з півночі, як зараз, і при цьому в них ще буде вихід а, з східної частини на, а, зі сходу на західний напрямок а, удар, от тоді ми будемо говорити про те, що почались найкритичніші дні для Куп'янська в новому етапі протистояння з російськими окупантами. Поки що, маючи тільки один більш-менш якийсь там умовний вихід на Куп'янськ, вони не будуть розпочинати а, якусь глобальну а, штурмову операцію. А, вона закінчиться нічим для них, і вони це дуже добре розуміють. Леся Макаренко, восьме питання. Хіба Покровськ більш важливий, ніж Часів Яр, а за ним і Костянтинівка? Ну, я не можу так е, говорити, я розумію, про що ви говорите. А зараз в Часовому Яру відбуваються е, оборонного типу дії, е, які вже відбуваються більш ніж як рік. Е, Часів Яр продовжує тримати оборону і, в принципі, дійсно, хотілося б, щоб там було більш ресурсу, але в районі Часового Яру залишається повністю стратегія оборони. Ми виключно в обороні. В районі Покровська я зараз помічаю е, іншу тенденцію. Ми можемо спостерігати системні контратаки. Тобто ми частково починаємо переходити в районі е, Покровська до покращення позицій, до контратакуючих дій. Е, саме тому і е, там е, потрібно підсилення. О, мої висновки ось такі. Я не знаю, звісно, чим керуються в Генеральному штабі, коли це роблять, але я ось по ось останнім подіям, які відбуваються в районі Покровська, можу констатувати. Ми намагаємось покращити наше положення в районі Покровська, використовуючи підсилення для контратакуючих дій і, відповідно, більш гальмуючи е, наступальні дії з боку російських окупантів. А в свою чергу, в Часовому Яру він так само важливий, як і Костянтинівка, але там до контратакуючих дій, я розумію так, переходити найближчим часом ми не плануємо.
Е, рухаємось далі, і це вже дев'яте питання від Володимира а, Макарівського. Невже не можна просто перетворити в порох хвіст окупантів до Андріївки чи просто його відрізати? А, так, я розумію, про що ви говорите, про те, на що я також неодноразово звертав увагу під час своїх м, а, щоранкових а, відео а, по а, подіям в зоні бойових дій. Отже, а, хвіст до Андріївки. Він дійсно був досить такий вузький, і його можна було перерізати, так. Але для цього потрібен ресурс. Якщо це не відбувається, от, наприклад, ми згадували про той самий Покровськ, там є контратаки. Якщо тут не відбувся процес перерізання або о, в цьому напрямку, так, або е, по одній з вулиць Андріївки в західній частині самого населеного пункту, цілком можливо, можливо було б тут їх відрізати і закрити е, іншими шляхами, але, на жаль, е, ні. Е, якщо цього не відбулось, отже, не вистачає для цього ресурсу. І ми можемо їх гальмувати, але не відрізати та закривати. Різні плацдарми, різні можливості та потенціали. Тим більше, що я е, неодноразово звертав увагу на те, що в районі е, Андріївки, це Кураховський виступ, там найбільш боєздатні підрозділи російської, е, російських підрозділів, це група військ «Центр», особливо дев'яноста танкова е, дивізія, вона є основним таким пробівним елементом е, для російських окупантів. І, в принципі, там дуже проблематично контратакувати на тих ділянках, де є усі найбільш боєздатні особи. І тим більше, що вони ніколи, вони взагалі нехтують людським життям. Вони, на, наприклад, ті ж самі стрілецькі полки використовують, ну, як, як м'ясо. До речі, на Андрі... Андріївка це саме а, його і використовують зі складу дев'яностої танкової дивізії. А, тому складний процес, ми можемо тільки знищувати і гальмувати. А поки що, на жаль, а, по цій локації тільки так. І десяте питання, зазвичай це хайпове питання, трохи хайпу, і це буде хайп від Happy U A and the World. А, і тут я залишаю це, як воно було в оригіналі мені е, поставлено. В якому і росіян вам даєте ідеї? А, я не зовсім зрозумів, що мається на увазі, знову ж таки говорю, залишив так, як воно є, але я так е, розумію, що в якому Мабуть, штучному інтелекті і і, е, це повинен був бути ШІ, ну але росіянам ви даєте ідеї. Я вже неодноразово говорив, що якщо у вас є якісь е, претензії до того, е, що я говорю та розповідаю під час е, своїх відео, ви можете зробити дуже гарну, класну, просту справу. Подзвоніть на гарячу лінію Служби безпеки України і скажіть, що е, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Коваленко Олександр – це підполковник Еф Ес Бе під прикриттям, а, який займається отакою от диверсійною діяльністю. Тобто робить. Тим більше, що, ну, дійсно, чого скривати, підполковник Еф Ес Бе під прикриттям. А, друзі, отже, а, я надав відповіді на десять найцікавіших запитань від глядачів. Маю надію, що я повністю відповів і задовольнив вас потрібною інформацією. Зустрінемось завтра з вами вже на підсумках тижня, як завжди, в неділю. А на сьогодні я тільки хочу вам нагадати, що підтримати це відео ви можете лайком, коментарем, підпискою, натиснувши дзвоником. Все це допомагає цим відео а, зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. І не забувайте, що в коментарях ви також можете залишати запитання до мене, тобто під кожним відео протягом тижня. І знову ж таки наступної суботи я буду відповідати на десять найцікавіших запитань. На сьогодні дякую всім за увагу. Як завжди, слава Україні, слава нації!